З нами відеозв'язком Марина Гаврилко, волонтерка команди Repair Together. Пані Марино, слава Україні і рада вас бачити.
Доброго дня навзаєм.
Пані Марино, ну і власне, давайте от 24 лютого, розкажіть, будь ласка, який цей день був для вас, якщо пам'ятаєте, і чи відразу взялися за волонтерську таку працю?
Ну, 24 лютого я проснулася від дзвінка рідних про те, що на нас напали. От, перший день ми зібралися друзями, думали, що робити. Ситуація була трошки така незрозуміла. От, і ми виїхали у Львівську область, десь були там 2 місяці, і після того я повернулася і вже включилася в волонтерство саме в Repair Together. І от травня, починаючи з початку травня, вже активно волонтером допомагаємо.
Маринко, а розкажіть, будь ласка, от власне ініціатива так відбудовувати разом, ремонтувати разом, як вона загалом з'явилася, хто загалом був ідейним таким натхненником, хто був ініціатором?
Ну, дивіться, нас загалом така група друзів, група волонтерів-засновників. Це десь до 10 чоловік, семеро таких основних організаторів. Почалося все з того, що на слуху дуже було Ягідне. Відповідно, компанія друзів поїхала в Ягідне, поговорила з місцевими, поговорила з місцевою владою, запитали, що і яка саме наразі потрібна допомога. Це було на початку травня. Допомога була там в вигляді того, що були зруйновані дахи, вікна, і саме фізична робота, таке прибирання людям, ну, хтось міг поприбирати сам, да, було багато людей похилого віку, одиноких людей, кому ця допомога потрібна була. Тому були зібрані якісь гроші, які відразу відправились на відновлення дахів, вікон. І вже на початку першої половини травня у нас сталася перша толока. Це було 50 людей. Ми виїхали саме в Ягідне, поприбирали там 5 будинків, і потім, ну, воно пішло майже кожен тиждень. Ми почали виїжджати саме в Чернігівський регіон і там прибирати. І на території Іванківської громади наразі вже прибрано 3 населених пункти.
Маринко, а от, власне, ви кажете, що розпочиналася ініціатива саме з 10 людей, які вирішили, що вони можуть допомагати, так, тим людям, які залишилися без домівок. Якщо брати на зараз, яка ваша вже команда? Чи розширилася? Яким чином відбуваються виїзди в те чи інше село?
Ну, команда, саме команда, вона розширилася, але не сильно ті організатори, які були на початку, вони зараз, скажімо, фокус їх уваги змістився трошки більше в таку організаційну діяльність і також залучення інвестицій, тому що ми масштабуємось і наразі від прибирання вже трошки переходимо і до будівництва, до спорудження житла. От, дуже ми масштабувалися в плані кількості людей, які відвідують наші івенти, тому що перші виїзди, це, як я сказала, було 50 людей, 50 волонтерів, а зараз це вже порядка 200 людей кожен виїзд.
Маринко, і, власне, ще розкажіть, будь ласка, ви кажете, що вже зараз масштабувалися і, зокрема, залучаєте інвестиції. Працюєте на внутрішньому ринку чи от намагаєтеся залучити ще десь інвестиції з-за кордону?
Ну, поки що це внутрішній ринок, але про нас знають і за кордоном, тому що у нас є два формати івентів. Значить, це звичайне прибирання і також такі рейв-толоки у нас є, які, ну, це з музикальним супроводженням, з діджеями і залученням великої кількості преси як з України, так і з-за кордону. Відповідно, це дає такий, ну, широкий резонанс, про нас дізнаються і, в принципі, ми прагнемо того, щоб якомога більше допомоги залучити і, відповідно, допомогти відбудові, прибиранню, от всьому цьому.
Маринко, якщо, до прикладу, взяти ці рейв-толоки, яким чином відбувається організація, чи це люди якось подають заявку, чи як вони відгукуються, як вони знаходять інформацію, чи це кожного тижня, наприклад, щовихідних це відбувається, чи це якось іншою періодичністю?
Ну, дивіться, у нас більше все-таки ми сфокусовані на звичайному прибиранні, тому що рейв-толоки робляться, вони більше для привернення уваги. От, і ми робили в будинку культури в Ягідному, вже було у нас два таких заходи, і планується ще один захід в Іванівці. От, а загалом ми прибираємо у людей. Нас можна знайти через Інстаграм, тобто там в Інстаграмі є наша сторіночка Repair Together, і там посилання на Телеграм. В каналі Телеграму оголошується інформація про кожен наступний івент. Це десь наразі це кожен тиждень ми стараємось виїжджати, тому що ми ж всі розуміємо, що ми можемо так виїжджати поки тепло, коли вже буде холодно, це вже не той формат буде. Тому як в цей стислий час ми намагаємося якомога більше допомоги надати людям.
Маринко, якщо зараз, до прикладу, підкреслити ті напрямки безпосередньо роботи, давайте ще раз про них поговоримо і вже з холодним періодом, от куди буде зміщуватися акцент?
Ну, дивіться, наразі у нас такий програма максимум, яку ми собі запланували і яку дуже стараємось виконати, це Відбудова 12 будинків. Тобто масштаби руйнувань, звичайно, що вони дуже великі, але ми кожного разу наголошуємо, що ми звичайні люди, ми не держава, ми не державна програма, ми приїжджаємо і як можемо допомагаємо. Тому прибирання, вони залишаться в форматі прибирань. От скільки ми зможемо, стільки будемо це продовжувати. І наразі вже на цьому тижні у нас стартує будівництво. Ми запланували собі 12 будинків, вибрали 12 сімей, яким ми будемо адресно допомагати саме в спорудженні будинків. Це буде, ну, звичайно, що ми не в змозі відбудувати повністю будинки, які у них були, але повноцінний маленький будиночок, десь 30-40 метрів, щоб люди могли там спокійно перезимувати на своєму подвір'ї, на своїй території.
Комунальники, будівельники, ремонтники, сантехніки, електрики. Розкажіть, будь ласка, хто ініціатори безпосередньо саме цієї команди і хто до вас долучається?
Значить, ну ми всі, ми просто, от саме організатори, ми не маємо відношення до будівництва, ніхто з нас по своїй професії, тому ми залучаємо волонтерів, які вже мають досвід, тобто до нас приєднуються прораби, а також там люди, які мають якийсь досвід у цьому. В програмі оцій саме в будівництві у нас ми взаємодіємо з БУРом, «Будуємо Україну разом», організацією. Вони саме будуть нам допомагати і людьми, і, ну, мається на увазі і будівельниками, і як технадзор проводити всіх цих робіт. От, а ми будемо їх сапортити в плані проживання, там, всього цього.
Маринко, я маю на увазі, що фактично люди, до прикладу, до прибирання можуть долучитися будь-якої професії. Тобто це може бути, до прикладу, дизайнер чи айтівець,
Так і є.
чи навіть фахівець іншої галузі, який, до прикладу, до цього часу відношення до будівництва не мав, але наразі відчуває те, що його руки десь знадобляться. Правильно розумію?
Так. У нас фактично так і є. Ну, уявіть собі, якщо виїзди, кожен раз це порядка 200 людей, і там в телеграм-каналі у нас десь наразі 3,5 тисячі людей, і це, ну, люди <laughs> абсолютно різних професій. І це дуже, ну, знаєте, це дуже класно, тому що це формується таке ком'юніті. У нас же виїзди, вони не тільки про прибирання, вони і про спілкування з місцевими, вони і про класний час, тому що якщо ти поїдеш і будеш тільки пахати, так, то тобі, можливо, там один-два рази ти на цьому ентузіазмі якось поїдеш, а потім тобі не захочеться. А коли ти Приходиш, ти знаходиш єдинодумців, ви класно проводите час, ви працюєте, ви допомагаєте, потім ввечері у вас багаття, ви там в палатках, ви спілкуєтесь, і тобі хочеться повертатися. І фактично от ми бачимо вже кінець літа, і у нас є багато-багато людей, які так само з нами вже багато разів їздять, і це люди різних професій, ну, в основному це молодь, от люди ну, абсолютно різних професій.
Маринко, а до речі, про місцевих. От як люди загалом реагують на те, що, от, до прикладу, з Києва на Толоку, до прикладу, на вихідні приїхало 200 людей допомагати там справлятися з тим горем, що наробили рашисти?
Ну, дивіться, саме коли ми почали їздити до Ягідного, то це була така якась новинка. Ну, такого ніхто ще на той, ну, принаймні в тому регіоні не робив. Приїжджали волонтери, але це була яка допомога? В основному у форматі гуманітарки, так, привозили там одяг, бачите, у нас тривога. Привозили одяг, привозили харчі, от, а прибирання саме ніхто не робив. Тому ми були такою якоюсь новинкою, вони, ну, не знали, записались до сільської ради, записалися там, ну, якась кількість людей, ми у них поприбирали, і коли вже буквально після першого прибирання люди побачили, що фактично це таке, що ми приходимо на подвір'я, яке повністю таке, ну уявляєте, ви, напевно, що ви <laughs> багато бачили, як виглядає зруйнований будинок. Це вся територія, вона закидана таким будівельним сміттям, і, ну, уявіть собі там пару літніх людей, от як вони мають це все прибрати фізично, ну, це складно, це просто складно. От ми приходимо, прибираємо це фізично, виносимо, вивозимо сміття якби на вулицю. Після того у нас є домовленість, що приїжджає трактор, саме техніка, і ми це повністю вивозимо. Ну, місцеві вже після того, як вони нас знають, <laughs> вони нам дуже раді, дуже. І вони нас там підгодовують, знаєте, таке вареничками. Ну, взагалі раді бачити. І до того ж на цих звичайних толоках ми стараємось залучати, ну, робити якусь культурну програму, до нас приїжджають і артисти, наприклад. От, і для місцевих це також, ну, знаєте, коли вони там сидять і начебто війна, і все погано, і зруйнований будинок, і багато у кого так, і тут відбувається щось, ну якось їм якесь свято роблять. Це дійсно, ну, для них класно. Наприклад, вчора, це взагалі дуже-дуже, от у нас вчора також був івент, і вчора з нами у нас виступала онука.
От.
Маринко, а от якщо брати історії людей, яка вразила найбільше, яка запам'яталася, чи взагалі є місце саме от під час толок гумору?
Є місце гумору, є, тому що без гумору, ну як, ти не будеш весь час плакати. Ви знаєте, історії такі, що вразили, ну, багато історій такі, що вразили. Кожного разу там <laughs> ти чуєш це і ну, важко стримувати сльози. Напевно, що ну, мені особисто найбільше це жінка, от саме в Ягідному ми з нею познайомилися. В неї вбили єдиного сина. Це було в перші дні війни, коли 3, по-моєму, грудня до них, ой, грудня, кажу, березня до них зайшли російські війська, і син вийшов на вулицю. Він не хотів виїжджати, до того його там просили. Він не хотів виїжджати, він вийшов на вулицю, вони йому сказали, що лягай на землю. Він сказав, я не буду лягати, тому що це моя земля, вас сюди ніхто не кликав, і я не буду лягати, і вони його вбили відразу. От. І що, напевно, в Іванівці ми були, <laughs> це дуже-дуже, ну, там багато, знаєте, слухати, не переслухати і дивитися, не передивитися. Сім'я з Чернігова, там чоловік, він хворий раком, і вони в Чернігові вони жили, у них була однокімнатна квартира, але ну, він хворий, сильно вже хворий, не виліковний. От, і вони в грудні продали свою квартиру в Чернігові і купили будинок в грудні, заїхали туди і вже в березні його знищили.
Маринко, а якщо, до прикладу, говорити про Ягідне, так, ми зараз переважно говоримо про Ягідне, чи тільки у цей населений пункт вирушали ви толокою, чи ще, можливо, були у ще якихось?
Ні-ні-ні, ми були вже, дивіться, Ягідне насправді, воно дійсно на слуху. Я вважаю, що це дуже добре, тому що воно привертає увагу до всього того регіону, але Ягідне там населення, ну приблизно, там я точно не скажу, приблизно 350 людей. От, і резонанс воно набуло, тому що саме майже все село вони тримали в підвалі. Воно сильно зруйноване, ну, як скажімо, у відсотках, да, от будинків до загальної, зруйнованих будинків до загальної кількості, але воно невелике. Після того ми прибирали ще Лукашівку, це все, ну, це все одна територіальна громада, Іванківська територіальна громада. От ми прибирали ще Лукашівку, воно також зруйновано, не так сильно, як Ягідне, але, ну, сильно, <laughs> сильно.
І після цього останні вихідні ми вже прибирали, останні декілька вихідних ми прибирали Іванівку, це як центр об'єднаної територіальної громади. Це велике село, майже на 2000 людей. Там також значні руйнування, і фактично ми ще плануємо працювати в декількох селах цієї громади. Напевно, що це буде Слобода і, може Количівка, ну, будемо дивитися. Так що вже три населених пункти, але буде ще далі інші.
Маринко, а скажіть, будь ласка, що надихає вас та однодумців? Оцей мотиваційний фактор, починаючи з початку травня, коли, власне, от така ініціатива з'явилася і вже народилася, втілилась у життя, і от зараз.
Ну, з початку травня у всіх приблизно була мотивація одна й та сама. Ми не могли сидіти осторонь, потрібно було щось робити. Ми були в безпеці, ну як в Києві фактично там плюс-мінус в безпеці, да. І хотілося допомагати людям. Відповідно, ну, всі, майже всі, хто почав їздити на толоки, у них мотивація була десь така: не сидіти на місці, допомагати. От, а зараз це так само, це і є, допомагати людям, звичайно. І плюс, як я вже відмічала, це у нас створилося за 3 місяці такої плідної роботи, у нас створилося ком'юніті, ми вже стали друзями, це, ну, знаєте, це так, як такий час, ну, такий просто класний час разом, ну, окрім того, що ми допомагаємо, це звичайно те, що ми допомагаємо. От, і ще мені хотілося відмітити те, що оці виїзди, що ми робимо, вони, знаєте, породжують такі ланцюгові реакції, тому що волонтери, які їдуть, прибирають, вони знайомляться з власниками житла, вони знайомляться з місцевими, знаходять собі якісь такі історії, які їх найбільше вражають, і потім навіть після толок ця взаємодія, вона продовжується, і вже як людина людині просто починає допомагати, там, ну, знаєте, комусь, там, у когось нема холодильника, у когось немає плити, комусь там потрібні якісь, я не знаю, каструлі чи ще щось, ще щось. І люди допомагають. У нас і ремонтом ми почали після цього займатися, тобто у нас вже є, ну, волонтери, які, вони, можна сказати, утворили вже такий свій там окремий рух, але виходило от саме з репейра. Люди, у яких було не зруйноване житло, але пошкоджене, ми їм допомагали ремонтом, і зараз є компанія, яка займається саме ремонтом. І ми всі стали друзями, для нас це важливо, для нас це цікаво, ми бачимо, що це реально приносить користь. От, тому Тому продовжуємо.
Маринко, а скажіть, будь ласка, у чому складність ще? От коли, наприклад, ви кажете, людям потрібні там холодильники або якісь інші речі, бо це зруйновано, де берете ці речі, от і наскільки легко або просто зібрати кошти?
Значить, дивіться, ну, все, що із таких матеріальних речей, які потрібні людям, ми стараємось по можливості, якщо це можна десь взяти в нормальному стані БУ, але в нормальному стані передати, ми передаємо. Тому що, <laughs> ну, ви розумієте, кошти завжди є куди потратити, там і, ну, там, будівельні матеріали, і БУ, і безкоштовно не зможеш взяти. От, основне, я б сказала, що це наші соціальні мережі, звідки ми беремо саме от гуманітарні такі всякі речі. Інстаграм наш канал, Інстаграм-сторінка, вона вже дуже так розрослася, там, по-моєму, 23 тисячі підписників. От і наш телеграм-канал, він 3,5 тисячі підписників. Ну, я вам скажу, що, в принципі, на 3,5 тисячі підписників в Телеграмі можна познаходити. Ми робимо так, що спілкуємося з місцевими, саме з оцими погорільцями, у яких зруйновані будинки, запитуємо по першочерговим потребам, тому що, ви ж розумієте, ми не можемо, ну, людям, якщо ти запитаєш у людей, що вам потрібно, там вони скажуть, ну, все потрібно, тому що, ну, коли у тебе все зруйновано, все, а воно не тільки зруйновано, воно ще і розграбовано, ви розумієте? Ну, ця російська армія, це ж як, ну, це орда просто, вони виносили все, ну, окрім того, що вбивали, гвалтували, вони ж розграбовували і грабували, ну, там, техніку, зрозуміло, що може телефони, це перше, що приходить в голову, телефони, якісь ноутбуки, але крали молотки, інструмент, <laughs> лопати, розумієте? Це все, от якщо ви запитаєте, то майже в кожному дворі вам скажуть, що інструменти, нам дуже потрібні інструменти, нічого не залишилося. Вот, і ми стараємося з техніки, якщо, то стараємося все-таки шукати БУ, нам, ну, пропонують люди, у нас є транспорт, ми приїжджаємо, забираємо і привозимо на місця. Ну, те, що знаходимо.
І, Маринко, останнє запитання. Які суми вдається зібрати? Чи достатньо цих грошей? І давайте ще раз повторимо, як можна допомогти.
Так, значить, дивіться, ну, ми зараз шукаємо фінансування саме під будівництво. От, залучаємо для цього компанії, так що ми будемо раді взаємодії співпраці з компаніями. Люди, які нам допомагають, як, скажімо, як фізичні особи, то це донати, які йдуть на толоки, тому що це, ну, кожного разу на кожну толоку нам потрібно закуповувати інструмент, там, граблі, лопати, і це і паливо, це і їжа, це, ну, багато-багато пунктів. Відповідно, так, як нам можна допомогти, ви нас знаходите в Інстаграмі, і там є вся інформація, всі реквізити, і вже можна зв'язатися напряму, якщо, ну, буде конкретна зацікавленість, написати нам в Інстаграмі, і з вами скомунікують саме люди, які займаються співпрацею там з фірмами або з фізичними особами.